Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні у нас заняття, на якому ми будемо знайомитись з новим звуком. А з яким ви здогадаєтесь, коли уважно послухаєте історію. Зараз я вам розповім історію про дятла. В одному лісі жив дятел. Він був дуже працьовитим. День і ніч лікував дерева, видовбував комашек і черв'ячків своїм міцним дзьобом. А навкруги всі чули «д, д, д» й знали, що це дятел працює. У дятла був синочок, маленький дятлик. Він часто із захопленням дивився на працю свого тата і, коли випадала нагода, завжди допомагав, також постукуючи по стовбуру. Але дятлик стукав тихіше і лагідніше, бо його дзьобик ще був маленьким. Ось так. Ді, ді, ді. Дітки, ось ви і почули історію про тата дятла і маленького синочка дятлика. А тепер ну скажіть, дітки, який звук ви чули при роботі дятла? Д, Д, Д. Так, правильно. А маленького дятлика? Д, Д, Д. Трошки тихіше і м'якше, і лагідніше, так? Адже у нього дзьобик був ще маленьким, не таким міцним, як у тата дятла. Скажіть, а як ми вимовляємо звук Д? Легко чи важко? Так, важко. Його проспівати неможливо. Тож давайте пограємо в гру з дятликами. На картинці ми бачимо тата дятлика, він великий, та його синочка дятлика, він маленький. Великий дятлик – це тато, маленький дятлик – це синочок дятлика. Якщо така зелена позначка буде на картинці, де зображений великий дятлик, будемо говорити звук Д, Д твердо і голосно. А якщо така зелена позначка буде на картинці, де зображений маленький дятлик, будемо говорити звук Д, Д тихіше і м'яко. Починаємо. Д, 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 Д. Далі спробуй самостійно. Дивись на зелену позначку.
Молодці, правильно звуки назвали. Дітки, пропоную вам вимовити чистомовки про дятликів. Готові? До, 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 дятел прилетів в гніздо. Давайте повторимо. До, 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 дятел прилетів в гніздо. Де, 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 пір'я він туди складе. Повторіть. Де, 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 пір'я він туди складе. Ду, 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 піду жучка знайду. Повторіть. Ду, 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 піду жучка знайду. Да, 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 вигляда дитя з гнізда. Давайте повторимо. Да, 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 вигляда дитя з гнізда. Молодці! Ось і завершується наше заняття. Про кого ви слухали історію? Так, про тата дятла і синочка дятлика. Які звуки вони вимовляють? Так, Д, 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 Д. Давайте ще раз їх повторимо. Д, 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 Д. Успіхів вам! До нових зустрічей!